Це будинок один, і зараз він на фінальній стадії готовності. Так, так, його буде введено в експлуатацію вже цього року. Це будинок два. В ньому завершаться роботи складки стін та перегородок і встановлення вікон. А це він же в січні двадцять п'ятого року. Така швидка динаміка просто захоплює. Помітні зміни є й в будинку три. Так він виглядав минулого року. А так він виглядає зараз. Будинок чотири має на сто відсотків завершений каркас. А так він виглядав рік тому. Зараз. Рік тому. Зараз. Рік тому. Ну, вражає. Монолітний каркас будинку дванадцять має вже вісім поверхів. Ану, переведи камеру. А так він виглядав ще в червні. Минув лише рік, а вже зовсім скоро буде здано будинок один. І перші родини отримують ключі від власних квартир. Тримаємо високий темп будівництва та продовжуємо будувати комфортне житло для вас.